Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо говорити про наше рідне місто Кривий Ріг. Кожна людина повинна з любов'ю ставитись до своєї маленької батьківщини, де вона народилася, де зробила свій перший крок, де вперше почула рідну мову. А ви знаєте, чому Кривий Ріг так назвали? Я хочу розповісти вам легенду про наше місто. Давно це було, коли гриміла по Україні слава про Січ Запорізьку. На схилі літ хоробрий козак Ріг збудував оселю якраз на тому місці, де злилися річки Інгулець та Саксагань. А оскільки в боях позбувся козак правого ока, прозвали його Кривим. Бувало, повертаються козаки з Криму, а чи не заїхати нам до Кривого Рогу? Поважали чумаки Рога за гостинність, чуйність та відвертість, а ще більше за цікаві розповіді. Йшли роки. Навколо хати козака почали з'являтися інші оселі. Згодом тут виросло село. Вже й козака Рога не стало, а назва так і лишилася – Кривий Ріг. Нині це гарне місто, в якому живуть працьовиті люди, які пам'ятають і цінують історію. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість – кролик, який мандрує Україною. Він вперше у Кривому Розі, тому нічого про нього не знає. Давайте проведемо екскурсію і покажемо нашому гостю красу рідного міста. Перша зупинка – ботанічний сад. Тільки колекція квітниково-декоративних рослин нараховує понад три тисячі видів та сортів. А ви знали, що найстаріша груша росте у Кривому Розі? Її вік понад триста років. Це рідкісний випадок довгожительства серед плодових дерев. Незважаючи на свій похилий вік, це дерево й досі родить та щороку дає великі врожаї соковитих і смачних плодів. Квітковий годинник. До двадцятиріччя незалежності України у місті був відкритий найбільший у Європі квітковий годинник. Вдень кожна година супроводжується мелодійним дзвоном, а вночі годинник підсвічується сотнями ліхтариків. Фонтани. У свій двісті тридцять шостий день народження Кривий Ріг отримав один з найбільших в Україні музичних фонтанів. Річки. Легендарна річка Саксагань протікає через наше місто і впадає в Інгулець. На початку двадцятого століття річка заважала видобувальникам, бо під нею були рудні запаси, і вирішили їй змінити русло, завівши у підземелля. Люди живуть буквально поверх річки. Родзинкою Кривого Рогу є парк імені газети «Правда». Він вважається найстарішим у місті. Основними пам'ятками парку є старовинні арки, мости, з яких відкривається вид на перехрестя річок Інгулець і Саксагань, і найчарівніша в Україні човникова станція.
Наймальовничіший об'єкт – група скель на схилі долини річки Інгулець, що має химерні фантастичні контури. Скелі Модру офіційно визнані національним заповідником, який охороняється державою. Ще однією визначною пам'яткою Кривого Рогу є залізорудний кар'єр, один з найбільших у світі. Тут знаходиться залізне серце України. Подивитися на це рукотворне диво приїжджають туристи з усіх куточків світу. Ось і закінчилась наша подорож. Яке ж гарне місто Кривий Ріг. Давай порахуємо, скільки місць ми показали нашому гостю. Ботанічний сад, квітниковий годинник, фонтани, річки, човникову станцію, скелі Модру та кар'єр. Скільки всього місць ми показали? Сім, правильно. Допоможи кролику знайти число сім. Ось воно. Воно знаходиться справа чи зліва від кролика? Молодець. Допоможемо кролику знайти кульки з відповідними числами сусідами. Вірно, шість та вісім. Щоб вирушити далі у подорож, кролику потрібно десять морквин. Порахуй, скільки морквинок є зараз у кролика. Правильно, десять морквин. Наостанок пограємо у хованки. Де зараз кролик? За деревом. А зараз перед деревом. Тепер біля дерева. І між деревами. Молодець, ти впорався з усіма завданнями. Кролик вирушає до нового міста, а ми прощаємось до нових зустрічей.